Комендантську годину на Полтавщині зменшили. Таке рішення ухвалили на Раді оборони області. З двадцять сьомого березня вона діє від двадцять третьої години вечора до четвертої години ранку.
Зменшили комендантську годину, вона зараз з двадцять третьої години до четвертої ранку за пропозицією аграріїв. Підтримали позицію аграріїв для того, щоб вони могли проводити свої роботи.
Зменшують в області кількість пунктів незламності, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації під час апаратної наради.
Зараз ми залишаємо сто три пункти незламності по території Полтавської області. Це пункти незламності залишаються в районних військових адміністраціях, обласної військової адміністрації та в кожній громаді і в містах їх кількість також зменшується. Всі інші переходять в режим роботи готові до відкриття. Пункти незламності Д С Н С, відповідно, також переходять до режиму роботи готові до відкриття.
Повідомили на нараді й те, що до дві тисячі двадцять шостого року в області планують оновити мережу внутрішньообласних автобусних маршрутів. Всього планують їх оптимізувати сто двадцять два.
Долучаються до процесу надання послуг перевезень пасажирських перевезень на приміських маршрутах.
Наразі управління інфраструктури формує реєстри приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутів.
Організовано та проведено конкурс із перевезення. Станом на перше нуль третє двадцять третього року оптимізації підлягають сто вісімнадцять внутрішньообласних автобусних маршрутів. До двадцять шостого року планується оптимізувати ще сто двадцять два маршрути за рахунок їх переходу до відповідних територіальних громад, яким законодавством надано повноваження щодо організації пасажирських перевезень на міських, приміських і міжміських маршрутах, що не виходять за межі території, ем, територіальної громади. сто тридцять перевізників усіх форм власності виконують рейси на п'ятсот шістдесят внутрішньообласних автобусних маршрутах. Функціонують чотирнадцять автостанцій.
Закликали на апаратній нараді бути відповідальними і не порушувати правил пожежної безпеки в екосистемах, на відкритій території, в лісах та сільськогосподарських угіддях. Адже лише за два тижні березня в області трапилося сто шістдесят таких пожеж.